Бути сильним – це допомагати захищати людей і життя від будь-яких проявів терору. Саме українська сміливість і єдність визначають, як завершиться ця війна. Маємо всі про це пам'ятати. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. До Кременчука надійшов великий гуманітарний вантаж із французького міста Мюлуз від Французької асоціації гуманітарної допомоги Україні «Надія Еспоер». Детальніше про отриману допомогу далі у сюжеті. До Кременчука надійшов великий гуманітарний вантаж із Франції. Французька асоціація гуманітарної допомоги Україні «Надія Еспоер» з міста Мюлуз передала для нашого міста багатофункціональні ліжка з матрацами, інвалідні крісла та візочки, ходунки, підйомники для лежачих хворих, спеціальні протипролежневі пневматичні матраци, перев'язувальні та інші медичні матеріали. Також до складу гуманітарного вантажа увійшли палети з продуктами харчування, одягом, взуттям та іграшками. Це та допомога, яка зараз необхідна нашим соціальним установам.
Вона буде передана до територіального центру обслуговування населення, передана до наших медичних закладів і буде задіяна в наших соціальних програмах міської громади. Дякуємо нашим французьким партнерам за допомогу.
Також найближчим часом очікується партія генераторів, які необхідні місту для проходження зимового періоду.
Наступний транш очікуємо енергоефективне енергогенеруюче обладнання, генератори, те, що допоможе нам пройти вкрай складну зиму, яка попереду. Готуємося і завдяки підтримці наших європейських партнерів обов'язково переможемо.
Міський голова Віталій Малецький щиро вдячний Французькій асоціації гуманітарної допомоги Україні «Надія Еспоєр» та всім нашим французьким друзям за підтримку Кременчука. Кременчуцька громада цінує допомогу і сподівається на співпрацю в майбутньому. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Доведено, що якщо існує підтримка військових у тилу, то і на полі бою вони матимуть більший успіх. Заради цього, а також щоб показати, наскільки люди поважають захисників, сьогодні у Кременчуці стартувала акція поваги для військових. Деталі далі у сюжеті.
У той час, коли дехто починає забувати про те, що в країні війна, свідомі громадяни ініціюють нові можливості, аби підтримати наших захисників. 12 жовтня у Кременчуці стартувала акція пошани до військових «Пропусти захисника в черзі, допоможи ЗСУ». Її духовним натхненником та ініціатором виступив депутат Кременчуцької міської ради Григорій Угніч.
Військові знаходяться в таких умовах, коли дуже важливо для них це підтримка місцевого населення. І ця акція, вона Буде викликати саме оцей такий відгук на те, що хлопці там намагаються захистити наші кордони, викинути ворога з нашої території. І вони, коли приїжджають сюди на добу, на дві, на три, вони бачать, що їх тут поважають, вони бачать, що для них тут створюються умови, що про них дбають. І це дуже важливо, воно надає додаткової сили, відновлює їх і дає їм можливість перемагати ворога.
Багато магазинів та торгових центрів підтримало ідею. У їх числі торговий центр «Сіті Мол», мережа магазинів АТБ та Маркетоп, мережа пекарень «Ілона», магазин будівельних та господарчих товарів «Халабуда».
Ця акція обслуговування без черги – це щонайменша вдячність наша їм за їх подвиг, за те, що вони роблять кожен день. Для нас всіх. У нас працює магазин дитячого одягу «Нюф», на третьому поверсі меблі працюють, в Скоріні наша кав'ярня, де дуже найсмачніша кава, кафан, смачна водичка, аптека у нас є низьких цін. Вони будуть обслуговувати військових без черги, а наш торгівельний центр, ми всі разом командою, наскільки можемо, кожного місяця допомагаємо військовим.
Мережа магазинів АТБ Маркет долучилася до акції поваги до військовослужбовців, тому в наших магазинах військовослужбовців обслуговують без черги. У наш час у військовослужбовців дуже мало часу для того, щоб стояти в чергах. Їхній час – це безцінний.
Наразі, якщо дуже велика черга, ми бачимо людей в формі, то есть ми їх проводимо позачергово. Військові рідко користуються можливістю позачергово обслуговуватись, але ми їх направляємо, то есть ми їм предлагаємо, то есть проводимо, будь ласка. Тобто, якщо в них є час прийти до нашого магазину, то щоб вони свій час не на касі проводили, а краще з рідними або виконували свій військовий обов'язок.
Торгова марка «Ілона» теж долучається до акції, допомагає захисникам, підтримує бойовий дух, теж сприяє і підтримує їх. Ми теж неодноразово допомагали і передавали такі, скажімо, пакетики з їжею. У всіх магазинах, да, долучається. В залежності від того, який магазин що випікає, той і продукцію допомагає. І а вже ж ми безпосередньо наших захисників і військових без черги обслуговуємо в будь-який час, в будь-який день.
У тому разі, коли військові приходять, ми їх згодні обслуговувати без черги. Завжди, в будь-якому порядку, в будь-який час. Приходять і в формі, і ті, що вернулися у відпустку, звертаються. Ну і також військовим, якщо треба, то діє невеличка знижка. Те, що ми можемо дати від нашого магазину.
Насправді військові посеред нас, хоч інколи ми їх і не помічаємо. Усі вони заслуговують на те, аби мати можливість приділяти більше часу собі та близьким, а не чергам. А як самі кременчужани сприйняли таку акцію?
Підтримую. Я її завжди пропускаю, якщо бачу, що все в черзі, я і поліцію пропускаю без черги. Ну, медичний персонал теж, якщо... Тобто я цих людей поважаю.
Абсолютно, 100%.
Я думаю, каждый меня украинец поддержит. Нужно уважать военнослужащих, которые в настоящее время, в самое тяжелое время для Украины, стали на защиту ее. Им впереди должна быть дорога, только не в бой, а в магазины.
Я за, щоб їх кругом пропускали.
І ви
І допомогу, да.
І ви самі будете пропускати, підтримуєте?
Да, підтримую.
Хай пропускають, я тільки за.
Ви підтримуєте цю акцію також?
Звісно.
Також пропускаєте військових?
<clears throat> Так. Хлопцям треба нас захищати, і тому і час не потрібно гаяти, хай проходять.
Звичайно, тільки позитивно. Це в першу чергу наші захисники. Потрібно пропускати, давати вообще зелене світло їм.
Самі Пропускати?
допомагати. Звичайно.
Пропускаєте?
Завжди пропускаю.
Тож усім магазинам, торговим маркам та місцям обслуговування людей варто долучитися до цієї акції, роздрукувати цей або будь-який інший плакат, аби військові розуміли, що в такому місці вони мають можливість обслуговуватися без черги. Адже насправді такий вчинок дуже підтримає моральний дух наших хлопців та допоможе їм зекономити дорогоцінний час.
Мені б дуже хотілося, щоб подібні акції проходили в інших місцях, в інших містах нашої України, бо це дуже важливо насправді, щоб в кожному селі, місті було дуже поважливе ставлення до військових. Неважливо, у формі вони чи просто з посвідченням, але це люди, які визвалися захищати нашу країну, і це ті люди, які кладуть життя за це питання, тому вони заслуговують на цю повагу.
Разом до перемоги! Слава Україні! Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Європейська інтеграція Кременчука продовжується. Тепер у нас з'явилось нове місто-побратим. Така радісна звістка обіцяє низку позитивних змін, адже дружба – це завжди про обмін досвідом, ефективну співпрацю і зародження інноваційних ідей. Детальніше про партнерство Кременчука та французького міста-побратима дізнаєтесь вже за мить.
Відтепер Кременчук має ще одного європейського друга – французьке місто Клермон-Ферран. 6 жовтня міські голови Віталій Малецький і Олів'є Б'янкі підписали відповідну угоду. Урочистий захід відбувся у міській раді Клермон-Феррану, де всі депутати одноголосно підтримали рішення про встановлення дружніх зв'язків із Кременчуком.
Недаремно кажуть, що друзі пізнаються в біді. Зараз, коли Україна переживає нелегкі часи, підтримка європейських міст для нас необхідна.
De bombardements sauvages, je pense notamment au crime de guerre qui faucha la vie de 20 innocents et fit des dizaines de blessés le 27 juin 2022 dans votre ville.
На жаль, війна, найбільш брутальна в Європі, прийшла знову на наші землі, вбиваючи сотні, тисячі мирних жителів. Ми маємо дуже багато загиблих воїнів, і 27 червня 2022 року це сталося в Кременчуку.
Plus profonde de tout un peuple pour la paix, la liberté et l'indépendance.
Враховуючи те, що ця війна йде на руйнування найбільших цінностей, які Україна захищає: мир, незалежність та свободу.
Ce jumelage marque aussi notre confiance dans l'avenir, dans l'avenir d'une Ukraine libérée.
Цей договір про співпрацю також, ми сподіваємося, в майбутньому допоможе привести Україну до незалежності, відновлення її територій колишніх і довоєнних, і також прийняття України в Європейський Союз.
Співпраця із європейськими містами відкриває для Кременчука безліч можливостей у таких галузях, як медицина, туризм, освіта та економіка. Протягом свого перебування у Клермон-Феррані делегація з нашого міста відвідала низку заходів, на яких обговорила нагальні питання. Зокрема, встановлюється співпраця між університетами, обмін досвідом між спеціалістами у сфері медицини. Є домовленості про залучення кременчуцьких артистів у культурне життя Клермон-Феррану, а також обмін новинами з життя двох міст між журналістами.
Дійсно, наші міста дуже схожі. Наші міста розташовані в центрах наших країн, і вони схожі по промисловому розвитку, по тому, як люди зустрічають гостей, і по тому, як наші міста можуть розвиватися. В нашому місті, наприклад, працює завод компанії «Данон», французький завод, який дає робочі місця. Завод технічного вуглецю буквально після 3 тижнів з початку Великої війни відправив сировину на заводи європейські, в тому числі на завод «Мішлен», незважаючи на те, що постійно обстрілювався і обстрілюється російськими ракетами.
Кременчук активно сприяє європейській інтеграції, оскільки це дає місту нові можливості для розвитку. Мешканці Клермон-Феррану теж вбачають велику перспективу в цій справі. Після підписання угоди про побратимство у залі засідання урочисто пролунав гімн України. Це свідчить про те, що ми по-справжньому залучились міжнародною підтримкою і зможемо гідно здолати всі перешкоди. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбулася презентація книги «Бавовнятко» місцевої письменниці Наталії Лікаренко. Діти знайомилися з авторкою книги та дізнавалися про задум та сюжет казки. Подробиці дивіться у наступному матеріалі.
Бавовнятко – це казка, яка не тільки розважає дітей, але й вчить їх важливим життєвим цінностям та допомагає зрозуміти причини збройних конфліктів між країнами. Авторка книги Наталія Лікаренко дуже просто та зрозуміло пояснює дітям складні питання. Через пригоди головного героя Бавовнятка та його друзів надає їм надію на перемогу світла над темрявою. Сьогодні у бібліотеці відбулася презентація книги, під час якої діти детальніше дізналися про сюжет казки.
Зараз дуже складні часи, особливо тяжко маленьким діткам, які не розуміють, чому гудуть сирени, чому схвильована мама одягає тривожний рюкзак і біжить до бомбосховища. Діткам дуже страшно. І дивлячись, як на це все реагують мої онуки і інші дітки, мені спала на думку ідея написати книжку, щоб пояснити дітям події, які відбулися внаслідок військової агресії. А головне – дати їм надію і віру в те, що яким би жорстоким не було зло, добро обов'язково його переможе. І наші воїни світла обов'язково здобудуть для нас усіх перемогу, здолавши пітьму і зло.
Бавовнятко не просто казка, а справжня книжечка, яка дає надію. Головна мета книги – дати дітям надію та віру в те, що все буде добре.
Спочатку розповідається про двох дівчаток – Україну і Росію, які спочатку жили поряд, ходили до однієї школи, одягалися в однаковий одяг, але були зовсім різні. Потім їхні шляхи розійшлися, Україна була доброю, працювала, а Росія непомітно у своїй злобі перетворилася на двоголове чудовисько, яке від свого подиху полум'я направило на Україну і ракети, і бомби, і танки. Але, як кажуть дзузьки, тому що у нас гарний народ, у нас вірні друзі і непереможні ЗСУ.
Наталія Лікаренко також влаштувала цікаву презентацію казки за допомогою відеоматеріалів. Діти слідкували за пригодами бавовнятка та його друзів з захопленням, а їхня віра в те, що воїни світла переможуть темряву, стала ще міцнішою.
Мені дуже подобалася ця книжка. Я хочу її взяти і прочитати. Мені дуже інтересно, що буде в кінці. Мене ця книжка вражила. Вона мені дуже сподобалася.
Мені дуже сподобалося розказ про книжку «Бавовнятко». Сподіваюся, що вона дуже скоро вийде, ця книга, і діти будуть її читати. Я вірю в перемогу наших Збройних сил України.
Особливо цікавою була фотозона з головним героєм казки Бавовнятком, яку спеціально для цієї події створила лялькарка Ірина Залюбовська. Діти мали можливість зробити світлини на згадку. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Загальноміському конкурсу «Студент року 2023» цьогоріч бути. Кременчуцькі студенти змагатимуться за звання найкреативнішого та найталановитішого представника студентства. Більш докладно про умови конкурсу та спонсорську підтримку дивіться далі.
Цьогоріч в міському палаці культури відбудеться конкурс «Студент року 2023». Його учасники – студенти вишів. Мета конкурсу – створення умов для розвитку інтелектуального потенціалу талановитої молоді.
Наразі свою участь підтвердили вже три навчальних заклади: це Придніпровський інститут, це Гуманітарно-технологічна академія Макаренко і Льотний коледж. Організатори заходу традиційно Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, управління культури і туризму за підтримки Кременчуцької міської влади.
Нагадаю, що цьогорічна програма конкурсу містить 4 завдання для учасників.
Цього року маємо чотири конкурси, два з них будуть більш творчими, один буде направлений на волонтерську діяльність закладу. Ще один конкурс буде пов'язаний з екологічною тематикою. Студент має показати, як він дав друге життя старій своїй речі.
Представники соціально відповідального бізнесу активно долучились до цьогорічного конкурсу, ставши його спонсорами. Як от, наприклад, львівська майстерня шоколаду готує для переможців подарунки.
Львівська майстерня шоколаду завжди підтримує різноманітні молодіжні заходи нашого міста. Так як у нас працюють студенти, ми також вирішили підтримати захід «Студент року». Знаємо, що це проводиться вже не перший рік в нашому місті, тому лідерам команд ми подаруємо незабутнє чоколядове фондю. Львівська майстерня шоколаду – це найвеличезніший вибір цукерок ручної роботи, різних фігурок та інших смаколиків.
Підтримка талановитої молоді, особливо в умовах війни, вкрай важлива, переконаний і директор компанії «Woodposters» Петро Снітко. Він закликає своїх колег також долучатися до спонсорства.
У нас бренд Woodposters – це бренд дерев'яних постерів номер один в Україні. Ми робимо мотиваційні постери на дереві, такий формат, який ми вигадали. Для нас це історія, яка дуже сильно перекликається з нашими цінностями. Ми, в принципі, орієнтовані і підтримуємо завжди різні програми, які стимулюють людей на розвиток, на інтелектуальну працю, на фізичну працю, на те, щоб ставати краще і сильніше. І тому, як на мене, «Студент року» – це дуже важлива подія. Наша молодь – це наша інвестиція в наше майбутнє, тому ми всіляко підтримуємо цю ідею і закликаємо інших також приєднуватися.
Конкурс «Студент року» став для кременчуцьких студентів справжнім святом. А ще це можливість втілення інноваторства та креативного погляду. Бажаємо цьогорічним учасникам заслужених перемог. Анна Мащенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Кава, кава, кава і ще раз кава. Чи згадали ви цей палкий аромат? А чи знали ви, що не всі люди здатні відчути справжню насолоду від неї? Що впливає на наші смакові рецептори та чому усі по-різному відчувають смак кави, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Усі полюбляють зустрічатися у кофейнях з друзями та пити ранкову каву. Але чи всі однаково отримують задоволення від неї? Розберімося. Кава має різний для всіх смак. Як виявилося, під час наукових досліджень на це впливають гени. Окрім смакових рецепторів, вони здатні вплинути навіть на ризики серцевого нападу та гіпертонії. А ось на кофеїн здатен реагувати лише один ген – цитохром. Саме він відповідає за розщеплення кофеїну та виведення його з організму. Тож, якщо у вашому організмі підвищені показники аденозинових рецепторів, котрі відповідають за потреби людини уві сні та блокуються кількістю цитохромів, ви рідше насолоджуєтеся гірким смаком темної кави. Сьогодні ми дізналися, чому кременчужани полюбляють каву, як часто її вживають та чи вважають її шкідливою для здоров'я.
Часто не пью, так утром могу немного выпить и все. Ну, иногда вкус нравится, частіше дома, да. Якщо її пити натурально і не так часто, то ніякої шкоди здоров'ю вона не принесе.
Бо вона смачна. Ви знаєте, часто. Раніше навіть був такий період, що я її дуже сильно не любила, але тут, у Кременчуці, такої кави, як тут, я вже декілька місць перепробувала і мені дуже подобається. Йдеш десь у вулиці, там оці ж, ну, кіоски, да, кавові, в них там іноді такі екземпляри <laughs> попадаються. Я люблю каву з молоком і інколи там з якимись смачними домішками, тому я не думаю, що я дуже цим нашкоджу собі. Якщо це приємно, як це може бути шкідливо?
Раз у рік, мабуть, ну, і то коли не висплюсь. Не люблю. Не подобається смак, ну, не розумію цієї культури, коли там люди каву п'ють кожен день там по 5 разів. Якщо уміряно, то навряд чи. Якщо пити по 5 разів на день, то так, звісно, це і серце, і шлунок, так, звісно.
Вчені вважають, що ефект кофеїну здатен по-різному впливати на людей. Наприклад, протизаплідні пігулки можуть знизити активність цитохрому та підвищити чутливість до кофеїну. Куріння ж навпаки збільшує активність цитохрому, дозволяючи курцям швидше засвоювати кофеїн. Якщо ви являєтесь любителем кавових напоїв, науковці радять вам помірно їх вживати та берегти своє здоров'я. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні завдяки ініціативним студентам Кременчуцького національного університету імені Остроградського у спортивному манежі пройшов волейбольний турнір. Хлопці та дівчата з різних факультетів зустрілись, аби весело та з користю провести час. Подробиці у наступному сюжеті.
Кременчуцькі студенти найініціативніші. Сьогодні, завдяки студентському самоврядуванню Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського, було організовано справжній волейбольний турнір. Хлопці та дівчата з різних факультетів та курсів зібралися, аби весело та з користю провести час.
Ми сподіваємося, що цей захід якось згуртує наших студентів, це допоможе їм в майбутньому ближче спілкуватися один з одним та в майбутньому сподіваємося, що вони будуть допомагати далі один одному.
Студентським самоврядуванням передбачено призи, це будуть символічні призи для перших 5-6 команд, залежно від того, скільки буде гравців та команд буде зареєстровано взагалі.
У змаганнях брали участь 7 команд, які сформували самі студенти.
Це студенти, які з захватом можуть займатися фізичною культурою. Їм дуже цікаво, ми всі до цього причетні. Ми дуже сподіваємося, що всім сподобається, що будуть цікаві змагання ці. І в подальшому думаємо, що наша фізкультура буде процвітати в нашому університеті.
Під час змагань на трибунах не затихали гучні крики від вболівальників. Неймовірна підтримка давала гравцям ще більше натхнення та сил.
Сьогодні ми прийшли вболівати за наших одногрупників. От, Так, наша команда називається «Пухнастий парапет».
Найкраща команда в світі. В честь неї.
В честь мене. Ми її так назвали. Ну, ми всі.
Да.
От, і, ну, що сказати, ми очікуємо, що наша команда переможе, що наші одногрупники...
Перемога буде.
<laughs> Да, у нас тут такий лозунг патріотичний «Перемога буде». От, і ми дуже сильно сподіваємося, що наші одногрупники займуть перше місце і стануть крутими.
Команди змагались з ентузіазмом, підтримували один одного, створюючи запальну та справжню спортивну атмосферу. Це в черговий раз доводить, що кременчуцька молодь найкраща. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Слава всім, хто бореться і працює заради нашої держави. Слава нашому міцному народу України. І дякуємо всім, хто допомагає долати терор. Слава Україні!